Ну, по факту ми зараз переживаємо такий процес переродження, вже якийсь енний.
Зараз, зараз відбувається становлення української нації.
Ну, а чого тоді, от дивись, другий рік війни, от ми в минулому випуску з Максом говорили, він каже, все, повертається знову російська музика, повертається знову чарти.
Я бачу це, я не розумію, як це може бути.
Що ще треба, скажи?
От останній приклад, ну, от альбом GREBZ, наприклад. Типа, чуваки, серйозно? Ну, я дуже їх поважав.
Ну, вони класні чуваки.
Вони реально, ну, там і Чаті, і Симптом, класні чуваки, класні репери, але, ну, типа, на другий рік війни давати панчі про Куклачова і Єльцина, ну, я це не розумію.
Та, мабуть, ніхто не розуміє. Але, типа, чого, ну, що думаєш, що треба ще, блін? Як це донести чи українцям, що вже пора це виключити, вже, блядь,